140 пенсіонерів на Полтавщині з листопада минулого року оформили собі е-пенсійне посвідчення. Воно відображається тільки в мобільному застосунку «Дія», говорить начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду в Полтавській області Володимир Проходовський.
Є пенсійне посвідчення відрізняється тим, що воно виготовляється без паперового примірника, тільки в електронній формі, в застосунку «Дія» чи в мобільному додатку Пенсійного фонду.
Перевага є посвідчення у тому, що його можна отримати вже за кілька днів з моменту звернення, а це значно швидше за паперовий варіант. При цьому воно має таку ж юридичну силу, як і паперове, запевняє Володимир Проходовський.
Звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду з паспортом, ідентифікаційним кодом, фото кольоровим. І, можливо, через веб-портал Пенсійного фонду чи мобільний застосунок Пенсійного фонду. Але для цього необхідно, щоб у людини був кваліфікований електронний підпис.
Посвідчення, видане за віком, підтягується в застосунок «Дія» автоматично, повідомили у Головному управлінні Пенсійного фонду в Полтавській області. Щодо інших видів посвідчень за інвалідністю, через втрату годувальника, за вислугу років, то їх потрібно додати вручну. У застосунку натиснути «Додати документ. Пенсійне посвідчення».